Вітаю всіх! Відеоперегляд будинка село Ходосівка. Будинок двісті сорок метрів з терасою. Також є навіс на два авто, багато паркомісць є. Дуже гарний дизайнерський ремонт зроблений у будинку. Дочекайтеся, не пропустіть. Ми війшли, праворуч є гардеробна, таке зеркало з підсвіточкою, потім йде такий санвузол, шафою вбудованою, з рукомийником, зеркалом, душовою. І така дуже класна вітальня, стіл і кухня. Кухня з острівцем, також бар-стійка є. Дуже гарно видно, що дизайнер постарався в цьому будинку, робив все красиво. Повністю техніка монтована, сантехніка також є. На першому поверсі також є кімната окрема з виходом також на терасу. І також є котельня. Ще є шафа, бачите. З кухні вітальні є такий вихід на задній двір. Другий поверх. Велика ванна кімната. Загальна з двома рукомийниками, потім раз кімната з панорамними видами, друга кімната велика також, і мастер спальня зі своєю ванною кімнатою і також зі своєю гардеробною. Такий гарний будинок, в описі ціна, контактний номер є всі месенджери. Запрошуємо вас.